Вітаю! Мене звати Діана Айба, і я викладачка української мови та літератури в Дніпровському центрі професійної освіти. Дуже вдячна, що ви під'єднались на сьогоднішній наш маленький відеоурок, який присвячений правопису великої літери. Одним із найбільш важливих правил в українській мові є правило вживання великої літери. Бо коли виникає потреба в написанні якоїсь власної назви, назви події, вулиця чи місця, то її використання просто не уникнути. Тож ці правила допоможуть вам писати власні назви правильно. Отож, правопис великої букви можна поділити на декілька підпунктів. Це назви вулиць, назви річок, назви імен, прізвищ та по батькові, клички наших улюблених тварин та назви міст і сел. Тож давайте трошки детальніше розглянемо кожен із цих підпунктів.
До першої категорії можна віднести нас із вами, бо з великої літери ми пишемо власні імена людей по батькові, прізвища, псевдоніми та прізвиська.
Імена персонажів казок, байок, фільмів, легендів чи міфів також пишемо з великої літери. Наприклад, Червона шапочка. Обидва слова позначають її ім'я, тому пишемо з великої літери Червона шапочка.
Географічні та астрономічні назви також будемо писати з великої літери на початку слова. Сюди ж входять всі географічні назви країн, моря та океани, річки, гори. Назви держав та областей і районів також пишемо з великої літери. І усі астрономічні назви та назви сузір'їв і галактик.
Зверніть увагу, що слова «земля», «місяць», «сонце» пишуться з великої літери тільки тоді, коли вони вживаються як астрономічні назви. Наприклад, в реченні «Навколо сонця обертається Земля зі своїм супутником місяцем». І, напевно, саме зараз, мій глядач, в тебе виникло запитання: а як же писати назву країни-агресора з великої чи з маленької літери? Відповідь проста. Пан Олександр Авраменко дав дозвіл на те, щоб писати назву країни Росія з маленької літери, бо це терористична країна.
Наступним підпунктом написання слів з великої літери будуть назви органів влади, організацій, фірм, агентств, титулів та звань. Також до слів, які слід писати з великої літери, відносяться назви сайтів та соцмереж.
Але зверніть увагу, назви пишуться з великої літери тільки тоді, коли поруч стоїть уточнювальне слово. Наприклад, я сидів в мережі Facebook. Тоді назва Facebook буде писатися з великої літери. Але якщо ми кажемо просто «я сьогодні сидів у Фейсбуці», тоді Facebook буде з маленької.
Чудово! Тепер ми з вами стали на крок ближче до вивчення української мови та її писемності. І пам'ятайте, розумна нація – це сильна нація, і все буде Україна!